Всім привіт! Сьогодні на Тур де Франції день відпочинку, в нас теж день відпочинку. Але в мене він такий активний виявився. Поїхав до клієнта, треба було йому допомогти з колесами. Приїхав на маленькій машині, а він подивився, каже, що це за машина така, це з Тур де Франсу. Я йому розказав про проект, він дуже зацікавився, сканував QR-код і залишив донат. Дуже так цікаво вийшло. А я хочу розказати нарешті про велосипед, на якому я все це долаю. Це велосипед Colnago, модель M10S. Це далеко не нова вже модель, десь початку десятих років. Але карбонова рама, це монокок. Під проект я її вирішив пофарбувати під проект Тур де Франсу. Жовтий колір. В київській майстерні мені його пофарбували. І ще так дивно лишився слід карбону. Не просто заклеїли, а зробили через трафарет. І він такий виявився, красиве плетіння карбону. Воно видно, якщо придивитися. Він зібраний на обладнанні електричний перемикач Ultegra, теж не нова, але працює вже багато років дуже і дуже чітко. Ось вона на 10 швидкостей перемикач. Система Dura-Ace, розрахунок 5339. Колеса Campagnolo Bora Ultra, теж модель досить не нова, але я їх обслуговував не так давно в веломайстерні Steam Service, і вони цілком пригодні до експлуатації ще багато-багато років, бо це Campagnolo. Трубки стоять Tufo 24, заливний герметик, як вже показала практика, він працює. Ну, і ось так седло. Ще стоїть вимірювач потужності Піонер. І я так розраховую, щоб ІФ в мене був десь 0,5, навіть до 0,6 не доходив. Поїхати дуже далеко, дуже довго, і щоб не перевантажувати організм.
Ось на цьому велосипеді я і долаю всю відстань. Педалі Лукеа. Отакі. Взагалі-то так. Дякую за увагу.